В тисячний раз я звертаюсь до вас, звертаюсь до влади, до нашої президії. Уряду тут немає, он сюди не ходить ніколи. Міністр закордонних справ місяць чекаємо. Але давайте займемося системно, хоч дуже пізно, але краще пізно, ніж ніколи, Сполученими Штатами Америки. В США має бути в Вашингтоні кожен тиждень працювати українська делегація. І не тільки з тих, хто має там власний будинок чи з однієї фракції "Слуга народу", а це має бути всі фракції. Далі ми маємо працювати обов'язково по лінії протестантів, духовних лідерів. Обов'язково. До американських ветеранів мають їхати українські ветерани, до фермерів – фермери, до журналістів – журналісти. Все інакше не працює. Якщо ми збираємось спілкуватися з американською владою через інтерв'ю, це все закінчиться катастрофою і ще більше українців загине. Треба зупинитись і почати працювати, поки